Шановні українці, надзвичайна увага, тому що зараз буде дуже важлива інформація для кожного українця та україночки в Німеччині. А саме двадцять четвертого серпня буде проходити не просто український фестиваль, а просто щось неймовірне, тому що команда Украйда зібрала понад сто волонтерів, більше тонни м'яса і дуже багато різного смачного та живої музики. Місто Дармштадт двадцять четвертого нуль восьмого збирається п'ятдесят тисяч євро на п'ять автівок. До цього вже п'ятдесят автівок були куплені та передані. В першу чергу, якщо ви не можете відвідати цей фестиваль, а ви пожалкуєте, якщо не зможете, тому що це дійсно, можливо, одне з найкрутіших дійств. Будь ласка, дуже важливо та прохання до вас, розповсюджуйте інформацію, нехай ваші друзі, німці, турки, араби, хто завгодно, нехай приходять всі, тому що всі зібрані кошти йдуть на допомогу до України. І тут ви можете бути впевненими, що люди, які цим займаються, дійсно дуже класні та добрі. І це дійсно щось надзвичайне – запустити, зробити таке дійство в Німеччині самотужки і зібрати таку кількість волонтерів. Тому, будь ласка, якщо ви не можете відвідати цей фестиваль, значить розповсюджуйте про нього інформацію. Скажімо так, це ваш такий буде ваш український внесок для допомоги Україні. Зробіть репост, розкажіть друзям, знайомим. Вся інформація про цей фестиваль буде в описі до цього відео. Можете також зняти відео запрошення та кликати усіх, усіх, усіх. Я там буду теж, мої книжки теж там будуть за донати і ще декілька сюрпризів. Тому буду радий вас там бачити. До речі, викладач німецької мови Ігор Колєсніков теж буде там.